Усім добрий ранок, усім привіт. Я йду ранесенько, Дімку в школу провела трошки. Йду ранесенько здавати кров з вени. Того ранесенько. Це, напевно, єдине, чому можна виходити раніше, ніж 11 годин. Це до лікаря. І все. Йду здавати кров для візиту до ендокринолога. Ось так в мене буде через тиждень. Тому за тиждень йду здавати. На вулиці дубарь, де літо, де тепло. Не знаю. Коротше, бачите, скільки годин? Де? Сонце, щоб не світило. Коротше, 10 часов, 10 годин. Я скульпаю папір. Знаєте чому? Ой-ой-ой, Міра там світить. З такою головою. До нас тільки що приходив. Це не інспектор.
Ніякі документи, інспектор, інспектор. Ніякі документи не потрібно, там пас, там это.
Да.
Действительно, це ми или ні? Ну, да.
Ти думаєш, це якийсь подставник? Короче.
Ні, ну що ми.
Ну да.
Ну откуда я знаю, може, тут живе хтось другий вообще.
Ну. Короче, тільки що приходив до нас. Я думаю, це називається інспектор. Блін, короче.
По доступності.
По больничним. Щось у Мирослава впало, чи що туди. Короче, провіряли, дома ми чи ні, так як ми обоє на лікарняному.
Угу.
І брали. А зачем тільки, я не розумію, це ж в базі є.
Ну він просто сверяв, типа, действительно.
6, 5, 25. Це коли, мабуть, відкрита. Ні, 6, 5. А, він написав, що це він приходив, нас перевіряв на наших оцих больничних листочках.
А, да?
Да, бо думаю, сьогодні 6, 5.
А, ну да, диви, ніхера собі.
І в мене в 9:40 він приходив, перевіряв нас. Прикиньте, приходили, перевіряли це з откуда?
Служебного органу, да.
З соціалки. Дома ми знаходимося чи ні. Прийшли в 10 годин, а у нас з 11 починаються
Ужас.
дні, години, коли можна виходити з хати. Добре, що ми за цим слідкуємо. Одне, що я сьогодні була рано утром кров здавала, ну це поход в больницю. Я не думаю, що це я должна була якось наглашувати про те, що я хочу вийти раніше. Ну, я сходила до доктора і назад, я навіть не їхала. Ну, надо узнать у доктора вообще. Екстрене вимкнення. Я дізналася, що робити в таких випадках, коли ти на лікарняному і в тебе ще заборонені, немає, коротше, часу для того, щоб виходити, а тобі треба вийти. Що треба робити? Треба брати свій цей лікарняний листок, на якому відкрито лікарняне, і йти з ним куди тобі треба. Ну, ясно, це не в магазин, це якщо щось серйозне.
То ти береш його і ззаді пишеш, де ти був, і час з котрої до котрої, і місце, де ти був, вони мають поставити печать або підпис, підтвердження, що це дійсно так і було. Ну, він же дає направлення, так само і до тебе, коли ти сам їздиш до доктора.
Ну,
Тоже ж. Що ми сидимо вдома, а Женька їздить. А хоча в основному він дає в це время, коли нам можна виходити. Ну так. Короче, я аж трошечки стресанула, що нас перевірили. Це перший раз за скільки часу. Так я, так ну, я була беременна, не перевіряв ніхто.
за це время.
Може, того, що якісь вопроси, я не знаю. Короче, ну можуть перевірити любого. Оказується, можуть перевірити всіх. Короче, то він тільки попросив оці бумажки. Оце ж, мабуть, для цього їх і просив, щоб написати, що він приходив, перевіряв. Ну, тут ще одна есть это, место для контроля. Так хорошо, що ми это, бо знаючи, які ми везучі, що не спінеш з хати вийти, як тебе вже прийдуть і спопошать. Короче, нас перевіряли. Оце так да. Ну такий приятний дядько, без наїздів, без нічого, тихесенько, просто у ці бумажки дайте мені, він відмітив, спросив Женька теж, дома чи не дома. Звісно, ми дома. Короче, оце новинка, треба тепер всім розказати, щоб всі знали, що можуть прийти і перевірити точно. Ну, це може, як і робота направить. Це хто тут такий малесенький? Мірослав? Давай ліпить, давай.
Да, робота перевіряє перші 14 днів.
Да, а потом уже социалка проверяет. Короче, вот такі дела. Так що, у кого лікарняні, будьте обережні. А що може бути, як прийдуть, а вас немає вдома? Я думаю, сразу будуть виясняти причина, де ти був. Може, ти був отак у доктора, чи на якихось процедурах, то ти ж.
Ну да, если якась важна,
Да, то есть причина чого, ну, поход, там, не знаю, в магазин, в аптеку, в якісь даже учреждения типа этого, Министерства внутренних дел, консульства, це вообще все не касається їх.
то не проканає.
Ти должен распределять время так, як положено. О, короче, так що будьте дуже уважні в цьому. І, кстати, по поводу Міністерства внутрішніх справ. Вчора провірила я, і в мене вже одобрено.
Хвалено.
Схвалено. О, я думаю, як по-українськи, схвалено. Будеш мені переводчиком стоять. <laughs> Схвалено тривалий побит. Так що уї, можете мене вітати з цим. І я записалася на наступний тиждень, 14, це вроді середа, якщо я не помиляюсь, на час. Якраз щоб нормально, <laughs> після 11.
Тому буду вже робити біометрію собі, фотографуватись, давати пальчики. І, не знаю, через місяць, напевно, буде карточка у мене. Так що тепер у нас в хаті всі з тривалими побитами. Так що можете вітати. Добре, піду я сушити волосся, розбиратися з оцією кучкою документів, бо я на стресі, ручки трусяться, не змогла знайти свій листочок лікарняний. Ну, все. А що, ми ждемо 11 годин і їдемо з Мирославом до його лікаря, щоб він написав бумажку, що він придатний до того, щоб ходити в садочок, що в нього є прививки і так далі. Тому що 13-го буде запис до дитячого садочку. У мене око дергається, тому я його трошечки, буває, тримаю. Це вже тиждень, напевно. Короче, так, все, добре. Будемо потрохи збиратись. Залишилося 40 хвилин. Ми вже справилися з усіма своїми справами. А де цей відділ? Приїхали в Актіон, в Екшен. Це ми називаємо його Актіон. Треба глянути штуки, коротше, якісь. О, гляньте, як я замовляла, тільки дорожче. Що, дали справку, все окей, все добренько. Вже їдемо додому, наконец-то. Звичайно, виїхали з дому, як не заїхати в магазин. Заїхали, купили трохи продуктів в одному магазині, потім в другому. Таке, знову нічого не купляєш і тисячі залишаєш. А що, видала врачиха без питань справку цю Мирославу, що він здоровий і придатний до того, щоб ходити в садочок. Так що будемо збирати речі вже скоро до садочка. Чекали довгенько, хвилин 40, я думаю, ми чекали, поки нас приймуть. Але прийняли у вільний час. І все. А що ми в Актіоні? А, треба були які. Такі, як Мирослав, що молоко ж п'є. Соски другі на бутилки, бо він не сосками, а типу як поїлочками іспользує. Я йому, вірні, даю. І не могла знайти такі бутилки. То думала, може, ми в Актіоні купляли, може, ще десь. Коротше, трошки покаталися, так вже їдемо додому. Може, ще заїдемо на СТО, там Женьки щось треба. А так, все, додому, щось їсти готувати. Я вже задовбалася з цією готовкою. Готовиш, готовиш, готовиш. Я кожен день готую, і вроді готую немало, воно на один раз. Таке. Треба борща наварити каструляку, та й все.
Такі справи. То їдемо. Ну що, ви ніколи не здогадаєтесь, де я йду? Йду за посилкою. Вже вдома попили каву, поїли. І тут я прилягла і згадала, що я не зайшла, не забрала посилочку. Тому біжу завжди, це величезний пакуночок. Ой, це те, що мені треба. І я вже не можу дочекатися, коли в мене буде вже ця операція. Тому що я зараз тільки на ніч знімаю цей бандаж. І за того такі болі, а з вчорашнього вечора у мене ще біля пупка болить прям страшенно. Коли так, то більш-менш, а ну, коли просто. А як починаю більш якось вигинатися, загинатися, тягнутися десь, або касатися до той зони, прям так, знаєте, як ріже, пече, таке щось неприємне. Капець, оце мені, блін. Я так розумію, це мені на все життя. З ТЕМУ собі наступний заказ вже знайшла пояс спеціально для гриж, там кружок такий йде для грижі. І він уже, бо цей, що в мене є, він дуже високий. І він мені то аж на пояс сильно, то аж під груди. Коротше, дуже широкий для мене. А той вузесенький, думаю, якраз, в принципі, буде мені удобно. Ну, розпаковку сіла, вмастилась.
То я.
Зараз будемо з вами разом дивитися. Тут іграшки і для дома. Так, вони. Мірка, ти пластиліном кидаєшся. Купили Мирославу новий пластилін, і у нас тепер вся хата в пластиліні. Так, парнишка голенький, подождите, мама сейчас вам все дасть.
Де папа?
Мама тобі сейчас все видасть. Йому надо дивитися. Ну, короче, ладно. Все равно воно непонятно, що це. Міра, що це? Дивися, Міра. А? Так, осторожненько. О-о-о!
І за такі це ж по 120 крон.
Ну, по 120 крон, а я їх купила по 50, по 60, по 70. Машинку нас з папою розпаковуйте. Одненьку і хвата.
Давай, пап. Давай, папа, Ну.
Не, ну прикольно, типа контейнера. На. Надо не забыть потом вырезать цей момент.
Ну.
Бо зашел прям у всій красі мені. Мірка.
Да, ти ж такі самі. Точ, точ.
Я ще ж сміряла сантиметр, щоб були такі самі, як это. Як у нас, так.
А, ще якась батарейка є.
В смысле, а ну?
Вона должна крутитися, світитися, а ну дай. Дай, дай, дай! Дай! А це не батарейка, це, мабуть, цей механізм, що круто. Так. А, це що таке?
Може, тут должна бути, її нема, не поняла, диви?
Ну, може. Это що таке? Це тобі літні кросовки. Будеш мені зараз міряти.
Ну, обязательно.
Ну, диви, легесенькі, хороші і нічого потіть не буде. І в кросовках, бо ходить і зимою, і літом в цих кросовках. А ці глянь, прозрачненькі, хорошенькі. Головне, щоб нога була того розміру, глянь. Тож таки, ноги величезні. Там опять все в пластиліні. Так, це сумочка дяді Сережі. Це мені б'юті штучки. Мірка, мені надо, щоб ти мені не заходив в кадр, бо він у нас останнім часом геть зовсім не хоче одягатися в хаті. А він заглядає. Да, мама, що ти покаже тобі. Диви, що це. Диви. Оп, хоп. Це я собі отаке буду робити, Міра. Диви. Чуньк. Це чи то полотенце. Його закручуєш і все застібаєш, хихикаєш з мене. Ну що це таке за обзорщики мені хихикательні? М? Щоб, думаю, бо завжди я голову мию, полотенце мокре, воно дуже довго сохне. Щось велике. Такс. Їдь сюди до папи, диви, по ботям їздить.
Їдь сюди, мір.
Доторгувалася. Ще одна. А, Міра, отмена, це не то. Ось о. О, а ця вже в коробочці.
Ого.
Тут должны і та открываем.
Ого. Давай.
Должны і багажники відкриватися. Як розпакуєш, дасиш мені.
А ну-ка, покажи.
Що тут? Це у нас іще обновлення нашої кухні. Це буде у мене такий дозатор для мила. Це буде сьогодні любимый муж мені опять хімічить.
Ух ты.
Потом. Я так понимаю, мені вообще можна робити рубрику на каналі «Розпаковка з ТЕМУ». <laughs> Тому що дуже. А чого? Ой, я испугалась, думала одна. Це нам наволочки на наші маленькі подушечки. Такі, ну, звісно, синтетика конкретна така. Але нічого, нам все підходить. Так, потім це наволочка брату.
Так, це у нас теж сміття, це в нас не сміття. Бо в нього все синє. І наволочка не синя. Тому взяла дві, бо в комплекті вони продавались по дві. Тоже синтетика така не дуже. Що це? Вообще не знаю. О! О! Це розтопирки для носа. Магнітні штуки. Тут для різних носиків.
Ти покажеш магнітні штуки, показуєш з стороною, то яке там не було видно.
Чого? Все видно?
Там було.
Ну, ось о.
Ну.
Отак.
Так а ти показала цю сторону?
Ну, я ж не дивлюся. Тут, бачите, навіть для мого носа є. Як будемо ночі дихати. Це щось, ну, є інструкція, як користуватись. Бо я взагалі одразу не зрозуміла, що це таке. О, багажник відкривається в машинці. Це мама машинок набрала. Интересно, в магазині він тепер перестане їх гребти. Сьогодні, кстати, перший раз ми приїхали без нової машинки. Він вже вибрав собі машинку, а я її потім назад положила. Так, це у нас знову для кухоньки любименькой. Нова красива бутилочка для олійки. Щоб в мене стояло красиво. Можна було вибрати побільше розміром, а я вибрала собі поменше. Думаю, я лучше буду доливати, чим воно буде стояти, оце величезне, високе. Отак. З таким, типа, відкриватися так буде. Тинк, тинк. Перемию і буду делать. Тут щось величезне. Я вообще даже... У мене таке ощущение, що це не я роблю. Мені так інтересно ці закази. Так інтересно, як будто вообще. О, і ще робота для любимого мужа під'їхала.
Обязательно.
Це по скидочці мені получилося. За 150, если не ошибаюсь, крон. Отакі в ванну це. Їх можна і в кухню, але ми купили і для ванної, щоб эти порошочки, всякі шампунчики ставити. Липучки, глянь, величезні.
Ну, попробуй, воно було держать.
А що їх три? Наверное, ну, надо подивитися, може, їх і надо три. Ну, наверное, раз, два. Ну, три по дві. Може, на всякий случай, а може, вони ще хочуть, щоб я щось заказала в них. Такі невеличкі. Ну, дві. Я дивилася, що крючочки були, щоб вішать кудись ці мочалки, які, ну, три ж пакетика, три.
Я забрала обезболить, хорошо.
Може, да, може, ошиблися, ну, нехай. Ради Бога. Я на них обіжатися не буду. Получається, одна менша, друга більша.
Так, сюди в сторонку положу. Боже, яка хазяйська людина. Сколько всього поназаказувала. А це по ошибке заказала два, тільки одне за 50 крон, а друге за 60. Це магнітний блокнотик з отакою все. Одне розкрию, покажу. А я думала, ще ручку дадуть і для ручки. В принципі, мені оце саме більше треба було. Ну і прикольно так. Буду тепер по місяцям сразу розписувати.
Ну,
О, у нас листочок, куди нам де їхати треба. І завжди я переживаю, щоб я щось не.
зачем ты вложишь ее туда, сразу наліпиш, та и все.
Ну ладно, два штучки. Красивеньких тепер. Буде один для маркера, один для ручки. Все для сім'ї, все для дому. Так, я так понимаю, це машинка вообще. Да. Еще одна.
Правильно.
Гляньте. А нет, тут нет, тут только дверки открываются. А вони тут всі оце з такими этими. Ну, це, я так понимаю, механізм. Ах, воно щось. Ні, оце должно ще щось відкриватися. Надо подивитися, ну, да, дивіться. Ап. Хап. Ще в некоторых капоты должны открываться, но мама поназаказывала. Вона тобі цю, а мамі дай цю, мама покаже. Вау, дивіться. Оп. Це ще вроде би дверки відкриваються уверх. Гляньте. На, вум, машинка. Опачки. Опять, я думаю, машинка. Я їх 5 чи 6 штук заказала. Бо я вже не знала, що заказувати. А мені треба було добити. І думаю, це таке, що нам. Папі давай, папа буде з тобою гулять.
Да, так.
Давай мамі оці бумажки, щоб вони вам не мішали. А ще жовта десь. Чи жовту.
Ну, там викинули, не валяється.
А. Вау! Ну, ця сама така, щось маленька. Наверное, ті, що по 50 крон. Ну, то теж щось відкриватися должно. Ой, так покрашено так красиво. Ой, вона щось так погано відкривається. О, ця сторона нормальна. Боже, Мирославині машини їздять, а вона отут десь як чіпляється. Ще я не можу понять, оце буде відкриватися чи ні. А вона, мабуть, відкривається наоборот, багажник. Божечки, як це відкрити? А як діти будуть відкривати? Гляньте, о! Вау! Мама такі купляла круті, необичні машинки. Зараз Діма прийде, в нього тільки счётчик буде щелкати. Мама це купила для всіх діток, не тільки для Мирослава.
М? Тинк, тинк. Капот не відкривається. Тут багажник такий. Так, Діма, голі люди. Ще мені один голесенький ходить. Іди туди в сторону до папи і дивися. Так, це не машинка, вже раз по машинкам пішли. Божечки. Діма, як почув слово счетчик, сразу, блін, великий прям. Це якась китайська машинка. І теж і багажник відкривається, і капот. Ай. Да, диви, тільки так, ну. Мирославу один раз відкрить. Підходить. Ще машинка.
О, 3 штуки 4, вже не 3, не 4. А ну, Дима, подай машинку, десь там валяється.
Жовта десь должна бути. І ще.
Або
О, це ця, що мені сьогодні попадалась. О, це прям карбонова.
це Ламборгіні.
Да, открывается, Дима, везде.
Ого. Нельзя.
Вау. О, на цій машинке даже место есть для ногтей.
Наушники,
Все, вот так тільки открывается. Ну, крути. Все, надо теперь снимать обзор на наши машинки.
О, це як Це буде Макларен.
Все. Машинки закончились. Блин, у меня тут пластилин. Ще возле штанів прям.
Мам, ну це прикольні машинки.
А я, походу, ще й сижу на пластилині.
Це прикольно.
Вони там в некоторых багажники відкриваються или капоти. А це я заказала такі самі оці. Бо думаю, воно вообще у людей приходили відбиті, а в мене прийшли, бачите, ціленькі.
А оце що?
Заказала три штучки, думаю, мало ли вони сламаються.
А у ці вообще все відкривається.
Да. Так, це по пакетикам.
ну, ну, тоже щоб гуляли.
Щоб гуляли і не нили мені.
Пані, ну ця теж хороша.
Так, це що? Це ще якісь розширялки для носа.
Давно стоять.
Це в нос, да, вставляють. Це щоб папа ночі дихав і днем.
Да, я подивлюсь.
Це. На.
Це такі оці штучки, щоб отак.
Да. О, кстати, я колись купляла в Єві, мені кажется, то це м'ягенький. Я не знаю, які вони повинні бути, але м'ягенький. Чук-чук. Буду робити собі.
Вкусно.
Вкусно? Возьми поїсть.
Да. Тепер я.
Так. Розказуй, що це?
Губка якась.
Це не губка, це для тапочок. Вона така тверденька.
Ні, ні, ні.
І последня. Все.
Це буде одежда якась. Тепер це.
О, це одежда, я і забула, а я вже вспомнила, що це. Вау!
Це не мені.
Ти платиш?
Це тобі, Діма, ти всегда мечтав о цьому.
Чому?
А платьюшки. Це я собі заказала ночнушку. Ну, походу, вона на мене буде. А може якраз. Ні, вона буде даже ще й мала, походу. А ну, Діма.
Хочу вдіть.
Боже, як красиво. Нет, не надо одевать.
Ну, я хочу попробувати.
Решила попробовать. Дім, только не так, щоб тебе люди не бачили, як ти одягаєш платічки. Бо буде ще одне відео для того, щоб это, сливати в школу. Так, все, це всі посилочки. Оце все, що прийшло на 1700. Ну так. Такі справи. Що у нас вже вечір. Мирослав грається новими іграшками, періодично вдягає цю кепку. Десь збирається. Дивиться мультики, а я лежу біля нього. Оце масинок набирали, да? Гулять не перегулять, і я періодично погулюю там. Одну припаркувала, куди мені сказали. Отак. Вже поїли. Залишилось столу доприбирати, бо я тільки посуд повідносила. Крихточки зібрати, посудомийку дозагрузить, включить і забудь за нею. А завтра тільки вибрать. Ой, і все. Завтра у нас що? Женьки візит до лікаря. Що він йому розкаже, що далі робити з ним, не знаю. Побачимо завтра. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і пока-пока.